День добрий, рада вітати вас на сторінці меблігроєм. Пропоную вашій увазі диван Монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину побильці диван займає 97 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ колір венге темний. В одній бильці є велика ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є три шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладки дивану є в Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. У дивані є великий та міський короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної сіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1,47 см на 1,94 см. Наповнення дивану Пружинний блок, повст, пінополіоретан та сантепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!